Миру Божого! Хочемо трішки поділитись про Бога, про Слово, про Пасху, про роздуми. Навіщо потрібно мислити, навіщо потрібно перебувати? Десь трохи з наукової сторони, щоб було зрозуміло, як це працює. Ми пам'ятаємо шкільні уроки з Радянського Союзу про військову підготовку. Дітям потрібно було вдягати протигази, розбирати, збирати автомат, потім строєм ходити до бомбосховища. Зараз розумієш, наскільки все утопічно, автомати, протигази. Заповідь, ось що головне, Бог на землі все вже настільки проблематично, вона зношується, вона як старий одяг, озоновий шар вже весь дирявий, це як стара зіпсована тканина. Це кажуть, вже за 20-30 років люди ходитимуть в обмундіруванні, бо вже важко буде навіть дихати, настільки вже зіпсована. Але Слово Боже каже, як старий одяг замінить Господь небо і землю, і буде нове небо і земля. Нам потрібно зберігати заповідь, тренуватися, розмірковувати над заповідом. Бо якщо ми заповіді з Ісусом Христом, значить ми маємо доступ до Бога. Підписуйтесь на мій погляд.